Заручників.
А це вже найвищий пілотаж.
Адже за час участі в обміні полоненими Володимир Рубан завоював незаперечний авторитет і довіру, неодноразово демонстрував і особисту мужність, і неабиякі дипломатичні навики.
Авторитет, зароблений під час військових дій, дозволяє в якості останнього аргументу сказати «даю слово офіцера». І під цей аргумент відпускали групи військовополонених, зупиняли наступ і припиняли обстріл.
Він та його офіцери забезпечують доставку гуманітарних вантажів, медикаментів, одягу, продуктів харчування для полонених, мирного населення, дітей і старих. Домовляються про гуманітарні коридори з евакуації населення.
Його мрія – відродити престиж, статус професії офіцера в Україні і щоб будь-який представник офіцерського корпусу нашої країни міг з гордістю сказати «маю честь».
Керівник громадської організації «Офіцерський корпус» Володимир Рубан.
Для отримання спеціальної премії "За мужність і патріотизм" на сцену запрошується Володимир Рубан. Для нагородження переможця запрошуються президент, генеральний конструктор державного підприємства «Антонов», академік Національної академії наук України, Герой України Дмитро Ківа та перший заступник голови Всеукраїнської асоціації ветеранів Афганістану Віталій Крутій.
Дорогі друзі, безперечно, сьогодні справжні герої – це ті, хто сьогодні в окопах, це ті, хто були, хто є і будуть захищати нашу країну, її гідність, її честь, її незалежність. І також велика заслуга тих людей, волонтерів, велика заслуга людей, які роблять найголовніше – рятують людське життя. І я би сказав, Володимир Рубан – це та людина, яка має справжню офіцерську гідність. І для мене особлива честь вручати їй таку високу нагороду.
Шановне зібрання, ми дійсно маємо честь вручити нагороду в особливій номінації, яка сьогодні є дуже важливою і дуже актуальною. Я на цій сцені представляю ветеранів-афганців, які в свій час теж пройшли певний бойовий шлях, і знаю точно, що немає важливішої місії, важливішого завдання, ніж те, щоб кожен з патріотів, бійців добровольчих загонів, солдатів регулярної армії повернулися після перемоги додому. І честь і хвала тим людям, які, часто ризикуючи своїм життям, здавалось, роблять неможливе.
Повертаючи цих бійців додому. Давайте вдумаємось лише в одну цифру, яка, можливо, тут звучала, яку багато хто знає. 500 українських патріотів, повернутих з полону. І це все завдяки сьогоднішньому нашому номінанту. Честь і хвала!
Володимир Рубан.
Спасибі вам за ваші оплески.